Створили фіктивне ОСББ та обіцяли замінити більше 70 вікон. Попри те, що ні будинку, ні вікон не було, на втілення свого плану шахраї отримали у кредит 700 тисяч гривень. Тепер їм повідомили про підозру. Ще на початку 2020 року рівнянин разом зі своїм знайомим вигадали нову шахрайську схему заробітку. Відтак спільними зусиллями створили та зареєстрували фіктивну юридичну особу, а згодом уклали договір із банком. А все для того, аби згідно з документами за отримані кошти встановити в неіснуючому будинку такі ж неіснуючі вікна.
У листопаді 2020 року уклали кредитний договір із банком по державній програмі «Теплі кредити». У подальшому заволоділи грошовими коштами на загальну суму майже 730 тисяч гривень. По документах ділки обіцяли замінити більше 70 вікон у неіснуючому багатоквартирному будинку у Рівненському районі. Гроші для цього отримали та зняли з рахунків. Куди їх було витрачено, встановлюють слідчі.
Попри реалізацію своєї схеми, шахраї не залишились безкарними. Нині їм повідомили про підозру.
Фігурантам повідомили про підозру за 5 статтями Кримінального кодексу України. Одному підозрюваному суд обрав запобіжний захід у виді домашнього арешту. Місце знаходження іншого поліцейські встановлюють.
До слова, чоловікам може загрожувати до 12 років позбавлення волі. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.